Розмарин, який росте та зимує у відкритому ґрунті і при цьому гарно квітне. І це не вимисел, це реальність. Чесно кажучи, я не знаю, чи вдається комусь в Україні взимку зберігати розмарин. Серед моїх знайомих таких немає. Можливо, десь в теплих куточках Західної України. Я була б рада отримати таку інформацію. У мене ж раніше були обережні спроби вирощувати його в ґрунті, але кожного разу він гинув. Навіть з укриттям. І якщо навіть в одну теплу зиму вдається проскочити, то в наступну зиму може бути два-три сурові холодні тижні, і це буде критично. Тому що розмарин – це дитя Середземномор'я, і йому потрібно багато сонця і світла. І те, що я побачила його тут, на північному заході Німеччини, а не в сонячній Італії чи Франції, це визиває подвійне здивування. Виявляється, що цей клімат є значно теплішим і приємнішим, чим в Україні, ну, принаймні для розмарину. А якщо сонця недостатньо і падає тінь від будинку, наприклад, як на цьому відео, то розмаринчик зразу лисіє.